Доброго ранку, шановне панство. Не хотів, не було натхнення, сьогодні нема знімати роликів, деколи аж хочеться знімати. Є що вам розказати. Ось, дивіться, самочка, я сюди кину тільки що сіна, а самочка, дивіться, сама собі щось там нарила і заховалася. То вже є помаленьку тим признаком, що скоро самка буде народжувати. Якщо певний момент, як вона певне положення займає, то вона по розмірах приблизно така сама, як мій самець. В принципі, як я її зважував, вона мала 9 кг 300 грам. А та як вона малих має, то вона біля 11, а то й більше кілограмів має, дивлячись, скільки нутринят в неї є. Ну, на вигляд небагато. Бо якщо є 11-12 нутринят, то самочки дуже такі бомбезні, будемо так казати. Так що сьогодні 21 січня, приблизно, якщо через 25 днів, то термін би в неї був 5 лютого, а думаю, що вона скоріше, вона ще в січні повинна мені, напевно, народити. То такі мої передбачення, а по факту будемо бачити. Одне тішить даний момент, що немає великих морозів. І дивився на пару днів, зараз ще добре подивлюся, що там в нас до 5 лютого. Але, думаю, великих морозів не буде. До 5-7 градусів то і вночі то не є в приміщенні моєму дуже страшно. Тим більше тут, як до мінус 6 на вулиці, то в приміщенні вода не замерзає, якщо тільки на ніч. Бо я курам ставлю воду і нутріям, то все нормально з тим. От. І будемо чекати нутринят. Надіюся, 8 штук вона мені приведе. І буде, ну, дуже вона зараз така. Самець досить великий. Ну і самочка, кітна самочка теж. А коли вона народила, то, звичайно, вага її зменшується. Бувають такі самочки, які народжують, що шкіра і кості. Так, нутринята висмокчують молоко, а організм самки не встигає відновитися.
Ну, то зазвичай ті самки, які є дуже-дуже молочні, то такі проблеми. Навіть ось цією самкою, так як я зараз на роботу йду, через то я сьома година зранку прийшов їх, не сьома, сьома вже, я десь по 15 по шостій вже був тут. О, і то я кинув гранулу, то вона навіть не реагувала на гранулу. Я мусив соковитого корму їй кинути, щоб вона його з'їла. А признаком того, що самка швидко буде народжувати, є те, що вона зазвичай за день, за два не дуже підходить до корму. Йому її корм не дуже цікавий. Я маю морквочку, десь вчора таку грубу морквочку надігнив, що її кинув. Ну, нутрії не люди. То людина би позабирала в кишені, в торби і несла додому. А вона з'їла, скільки їй засмакувало. Да, думав, вона ту велику моркву з'їсть. А вона з'їла то, що і оставила. І самець прийшов, ту моркву доїв. Ну, і зараз тут я кинув відходи, яблук, зараз ще кину пару кусків буряка і буду летіти на роботу. Помаленьку, вчора цілий день, не цілий день, до обіда натхненно сонечко світило. Взагалі вчора субота була взагалі ідеальним днем. То я поварив то, що я мав поварити. В принципі, з клітками зварочні роботи я вже закінчив. Ще осталося позакріплювати, дирочки попросверлювати і воду вчепити. Якби то не була зима, то я би вже жовтого самця переселив, напевно, в ту клітку, щоб він мені збитки не робив, щоб не бігав за самочками. А самочки ті молоді, напевно, вони гуляють, що вони рядом біля того великого вольєру, чи, будемо казати, за стінку. А він чує, жовтий самець, що самочки гуляють, і чіпляється до своїх дам. А дами його не хочуть. Дами його відганяють, і він нервується, бо чує, що хтось гуляє і чіпляється до своїх. А то треба чіплятися до чужих. А чому я так думаю, що? Тому що вже 4,5 місяці минуло, як самочки ну, мають. А 4,5 місяці, там ще тим більше є одна самочка, що серед них, що біля 5 кілограмів, то вона 100% вже гуляє. А менші, ну скільки, 4,5 місяці, вони вже мають поза 3 кілограми. Ну, самочка десь, думаю, що я до 3,5 місяців самок, молодняк не було де діти, до 3,5 місяців тримав і проблем ніяких не було. Я маю на увазі проблем з заплідненістю молодих самок. Так що я думаю, що запліднення відбувається приблизно після 4 місяців, думаю, більше до 4,5 місяців. От. Ну, самочка зовсім лінива, вона деколи приходить, як я відкриваю тут, як даю їсти дверчата, то вона прибігає, я її завжди щось наготую, або картоплинку, або морку, а сьогодні вона ніяка. Все, дякую за увагу. Гарного дня вам. До побачення.